Вітаю, шановні глядачі каналу Прогноз. Сьогодні ми поговоримо про Залужного, про його долю, про долю України і про те, що відбулося. Сьогодні в нас в гостях Шаманка Сераш. Сереш, вітаю тебе. Привіт. Насамперед, перш ніж ви подивитеся цей випуск, я нагадую про те, що ми. Не перестаємо допомагати нашим військовим зараз. Танковій бригаді, яка на куп'янському напрямку буде боротися з окупантом і тримати наші кордони. Дуже необхідна авто. Воно коштує 300 тисяч. Ми робимо збір в описі до цього відео. Вже є баночка, більше 100 тисяч. Ми вже зібрали завдяки вашим донатам. Просимо всіх небайдужих. Не скидайтеся на штори, скидайтеся на ЗСУ. Будь ласка, задонатьте е, на цю авто, тому що хлопцям і дівчатам дуже необхідний бойовий кінь. Нам дуже важливо зараз підтримувати наших військових. Е, я хочу з тобою поговорити сьогодні про дуже важку тему. Залужний йде у відставку. Е, але Зеленський запропонував е, пану Валерію бути в команді і надалі. Дава подивимося, що чекає залужного, а, як це відобразиться на нашому війську і хто може бути замість залужного? А, ну, дивись, а, залужному. Давай так, це не залужний пішов в відставку, залужного відставили, давай називаєте речі своїми іменами. Це очевидно, це факт, про це говорилося, про це. Uh, я говорила про це багато хто говорив. Uh, от, і це було очевидно. Ну, типу, на жаль, <кій> от тому, якось так, те що це прикривається. Якоюсь свіжою кров'ю, якимись там змінами, незмінами і ще якоюсь історією, це прекрасно, але у цього всього є яскравий, чіткий стовідсотковий політичний підтекст. І це треба, треба також розуміти. І це не означає, що зараз тут сидить фанатка, знаєте, безумовна фанатка пана Валерія, як у в рок гуртів є, да, фанати, які готові лігчики кидати на сцену. Ні. Не, питання відставки залужного не у залужному. Давайте так, шановні глядачі, питання у тому, як це робиться, питання до методу і причини, от у чому прикол. О, от, а не у самій якби, персоналії, да, що це саме Валерій, і ми всі падаємо ні. Мова не про це, мова про методи, про те, чому приймається це рішення, без якихось для того о, о, вагомих аргументів. І щоб вам там не розповідали, не розказували в новинах про те, як то буде. Ну, типу, як це необхідно для там зміни чогось. Ну, у цього всього і ще раз повторююсь, чіткий політичний потекст. Не більше того, все інше це навішати на вентилятор в каках для того, щоб ми всі з вами втиралися і казали, Божа роса. От що відбувається. Ну, це треба просто розуміти. Здорово, на жаль, воно так і є. А от на е, якісь пропозиції пропонували і пропонують залужному багато чого, але е, із того, що я дивлюся, це все викликає у нього. Котрійку мечів і навряд чи він погодиться на якісь подібні пропозиції. Тобто ми говоримо про ухід, ну прям на пенсію, ну, умовно, на пенсію. да тобто все Це не послом, а ще їх небудь непонятно ким. Це от пішов і пішов. все um, Як далі без залужного? Зараз подивимося. А я знову-таки кажу відверто, я не скажу, що це прям повний крах. Я не скажу, що все пропало і капіц. Але що нас очікує? Ну, по-перше, цікавий момент. Нас очікує якесь якийсь театральне поліпшення. Причому саме театральне поліпшення. Тобто, буде не буде вішати на вуха. Ну, а з карта театру, зараз поясню. Знаєш, в мене і, і колесо фортуни. Знаєш, у мене складається таке враження, що кого б не назначили зараз, йому допоможуть зробити якихось перемог спеціально, щоб показати: дивіться, ми змінили главкома, і у нас є успіх. Тобто йому буде надано все те, чому чого не надавали залужному, наприклад, спеціально для того, щоб показати народу, що дивіться нічого не втрачено ніхто не вмер. А навпаки, типу, у нас є якісь перемоги, якісь ну ти зрозуміла зрушення. Типу, от вам, типу, результат свіжої крові. Але треба тримати в голові, що це достатньо театральна історія. Ну, це те, як, як посадити, ну я отрую на місце там свого актора і, ну, і допомагати йому усіляко взяти головну. Ну ти зрозуміла головну роль, а потім його дотягнути. Це от, знаєш, тягнути людину спеціально для того, щоб показати людям результат. Ну, дивіться, ми змінили і все, але це театр... у цього є театральний присмак. От е, знову ж таки, я не скажу, що у нас повний крах, ми залишаємося у. Uh, захисній позиції. Ми залишаємося у захисній позиції. Ми не втрачаємо uh, ми не втрачаємо позиції. давай це так називати. Ми їх якби зберігаємо. Тобто такого uh, чогось жахливого в мене зі зміною не випало, але і не скажу, що у нас прямо все, там все супер краще, офігеть як і прямо вообще у нас там все зрушиться. У нас просто полишається сім кажезлів, ми все в тому ж захисті Можливо, в трохи в іншому захисті, але все в тому ж захисті, розумієш? Ну тобто, би і не погано, але і не добре, так як нам будуть намагатися це втюхати. Скажи, коли йде людина такого рівня, як залужний, слід очікувати, що за ним і підуть люди, які працювали з ним в команді, його команда, чи очікувати нам кадрової кризи в ЗСУ? Певної кадрової паузи і да, саме кризи. Я так розумію, тут, тут так, тут е, деякі, хто е, знаходиться під керівництвом пана Валерія, не готові будуть переходити під чиєсь інше керівництво. Так, у мене тут випадає, що у нас певна криза з цим буде пов'язана. Як відреагує суспільство? Як відреагує, відреагують військові? Mm, складно відреагує. У нас там вежа випадає. Ну, у нас вежа випадає. Це е, ну, агресивна реакція на подібні зміни. Я не впевнена, що це дойде до, прям, до зовсім до там заворушень, да, знаєш, прям масштабних. Але певні. Е, за діло, як ото кажуть, на, навіть на заворушення дійсно випадають. Я не впевнена, що до того дойде, але настрої не зовсім позитивні у цьому ключі. Хоча, хоча, то Деякі розумієш, деякі знаходяться люди в такому стані, тобто у нас є групи особистостей, які повелися на пропагандистські вкиди. там. Я не знаю, безуглою, наприклад, і повірили в те, що щось прям зовсім знаєш, фігово, да, і залужний, абсолютно поганий, главком, кошмари. Тобто є цей сегмент людей, яким о, ура нарешті. от, Є сегмент людей, яким плювать, ну, типу, значить, ну, знаєш, типу, ну, по барабану, що відбувається. Є сегмент людей, які просто схавають ну, під егідою, наче так треба. Ми маємо довіряти нашому керівництву. Значить, так треба ж. Керівництво ж не можеш херні наприймати, правда? Ну, звісно, ні. Ми довіряємо. Ну і буде обурений обурений народ і місцями обурене військо. Як на це відреагують наші партнери, і як на це відреагує наш ворог? Mm, ну, дивись, наші партнери і з ну, того, що я дивлюся, не зовсім о, задоволені подібним рішенням, я так розумію. Я би сказала, взагалі б не задоволені. Але лізти у ці справи вони не будуть і не мають права. Але рішення о, більшість наших партнерів не влаштовує. Я так це як би, окреслив. Але лісти ніхто не буде, це зрозуміло. Це внутрішні справи. Вони не мають ніяких компетенцій, повноважень нам розказувати про наші внутрішні політичні штуки. Так, як відреагує Росня? У, та ти що, та ти що? Там будуть якісь такі гострі, войовничі закидони, якісь такі псошні штуки. Якась слухай по сімці кубків дезінформація про якісь п'ятірки мечів, підозрюю, що почнуть розганяти знову про який-небудь там Порошенко готує державний переворот і вмовив залужного підняти військо для держперевороту. Ну, оце знаєш оце от коротше, ти подвіж. От, от, от таке нас чекає, чекають якась агресивна риторика, що все капець, молодці, спасіба, що зняли залужно очами, як підемо, як до Києва дойде за три дні вже вчора. Ну, коротше, ти поняла? Тобто там mm -hmm. понесеться таке, понесеться, понесеться. Ну, коротше, їм є тепер про що поговорити. Да, а, да, да, да. Як на полі бою це відобразиться? Ну, окрім якоїсь, я ж кажу, театральної такої історії важко десятка жеслів. Я так розумію, це пов'язане з технічною паузою. А пауза буде. Хто би не прийшов, він має бути в курсі справи, розумієш? Ну, от запити, шо, куди, як ну, це пауза. Це як у нас було зі зміною по Міністерству оборони, там була пауза, там було просідання. Воно просто нам, звичайним людям, не настільки очевидно, а на фронті воно було очевидним. Коли в тебе апарат певним чином, поки змінювався Резніков, приймався уміров, оця вся історія, поки змінювалася команда, поки був двіж, це була пауза, пауза, в якій е, тормозилися прийняття рішень. Відставку залужного довго готували? Так. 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 Пам'ятаєш, е, я тобі скажу, з якого періоду. Пам'ятаєш перший прецедент? Давай так, це приблизно десь з того періоду, коли е, навіть раніше, але піком стало, коли Залужний дав інтерв'ю. Ото велике своє інтерв'ю, де сказав, що фронт стоїть. От, і ще до цього вже уже, уже були, уже були такі сутички. Пам'ятаєш, ми з тобою дивилися, скільки це місяців п'ять назад. Угу. Ну, десь так. І От, і ще на тому етапі. Уже, у, уже до цього готувалися. Уже на тому етапі було зрозуміло, що щось не то. Умєров зараз підтвердив відставку залужного. Чи говориться про те, що залужний не готовий і не буде співпрацювати з діючою владою? Він не буде в принципі в політиці. Ну, в мене не випадає як мінімум на сьогодні так точно, в нього категоричне ставлення до політичних якихось оцих всіх штук. Ну, типу, не, не, Незалежно від а, діючої політичної сили, від минулої, від майбу... ну, ні, поки ні, Явно ні говорили про те, що можуть запропонувати посаду в НАТО. Замужному. Я ж кажу, він піде на пенсію. Навряд чи він на щось погодиться Він просто піде на пенсію. Яке НАТО? Нато, посаду в НАТО, там фішки з цивільними, а не з військовими. послами оці всі історії, там взагалі інша історія. Тому, тому якось так. Головне. Е Ну, знаєш, тут у, у, ць у цьому форматі пану Різнікову також обіцяли посла в Британію. А він посол? Ну, він так а посол. я скажу: так. Да. Тільки ніхто йому, те, на кого його назначав, так і не назначив. Розумієш ж, про що я? Скажи, будь ласка, ми ще почуємо про залужного, чи повернеться він ще, можливо, радником. Про залужного ми та будемо чути це, так, да, ми будемо чути про залужного, але, але якимось найближчим часом я не бачу, щоб хтось кудись повертався. Я ж кажу достатньо категорично, він до цього відноситься. З останньої інформації стало відомо, що новим головнокомандуючим замість заложного став сирський. Давай подивимося, наскільки це корисне рішення для України і для нашого війська. У нас, на жаль, немає стільки ресурсу, скільки би хотілося б панові сирському, який звик воювати великою кількістю ресурсу. Я не вважаю, і те, що я бачу, я не вважаю це рішенням достатньо, ну, достатньо коректним. Так, у Сирського є. Перемоги, безумовно, в нього є талановиті рішення. Тут не можна, але ну, там, знаєш, казати, що ні. А, але в нього є дурна риса, я хочу багато ресурсу, а його немає. Знаєш, це як о, роз, розбавити обстановку, як в старому анекдоті. да? Кожна дура може приготувати їсти з повним холодильником, ти приготуй пусти. ну, от, пустим. Типу, а от у нас пустий холодильник. А панцирський звик воювати з повним холодильником. І отут тут -от починається проблема. Uh, чи буде вирішена цю проблему протягом uh, наступних двох місяців? Mm, методи стануть агресивніші. Це буде намагатися вирішити більш агресивними методами. Я так розумію, у нас якісь там, наприклад, мобілізаційні штуки, які без того були агресивні, тепер стануть взагалі якісь звірині. Угу. Як ворог сприйме посаду сирського? Чи налякається ворога, чи заставить замислитися? Для ворога якраз це, до речі, фігова новина. Я про сирського. Для ворога це ну, це новина не, не найкраща, бо сирський, ну, скажі, скажімо так, він більш за агресивні методи ведення війни. А це означає, що ну, коротше, воно, воно більш агресивне. Так, да, воно більш ресурсне, але агресивне. А для Русні це не гарна новина. Як це програється, це призначення програється на полі бою, чи почуємо ми в найближчі два місяці про якісь нові звільнені території. Якісь успіхи у нас будуть, але Earth... Mm -hmm. Але я б не ну, це не велике, на жаль, ну це не велике, на жаль, території. Тобто я поки не бачу, щоб це було прям значні якісь перемоги. Якісь так успіхи певні, так, але не прям космос. І останнє запитання. Сирський, чи зможе він добитися від наших партнерів? Більш чіткого виконання е, умов у постачанні зброї. Mm, ну, давай так. Це не mm, а... давай так. Це ж не компетенція сирського казати про о, терміни. Постачання або чогось подібного. Компетенція, як і залужного, було в заявці на те, що потрібно, і в якій кількості, а не коли, все інше вирішує Міноборони України. А, да він буде, він буде заявляти знову королеву Пентакли, йому потрібен ресурс і людський, і будь-який, бо він звик воювати великою кількістю ресурсу, повторююсь. Він буде вимагати цей ресурс. Але б я не сказала, що його всі так розбіжалися давати. У, той, у тій кількості, в якій потрібно буде М -м сирському. Так, да, давати ресурс нам будуть, але з цим також у нас вже є певні дефіцити. А, от, якби партнери будуть нам передавати, але є ймовірність, що не все, що нам потрібно. Угу. Е, ну що ж, будемо слідкувати за цією ситуацією. Дуже дякую і до нових зустрічей.